Слава Ісусу Христу! Слава навіки Богу Святому! Своя думка згубила сатану, згубила знайомих і родича Іова, і ще згуби багато мільйонів людей. Бог дав свій план на кожне життя, але якщо ми вставляємо своїх п'ять копійок в цей план, то це вже не те, що було спочатку, і це вже не порятунок. Лише в смиренні ми зможемо врятуватися, не всовуючи всюди свою цю думку і свої поправки. Такі лжевіруючі, вони наповнені бісами, а сатані не можуть надавати по рогах, але приходять до інших і крадуть. Але зі справжньою людиною Божою нічого це не зробиться. Вона не похитнеться за жодних обставин. Так само і я не маю бісів слухати, а маю їх ганяти, да, віддавати душу Христу, розіп'яти себе, да, щоб через мою душу, да, не працював сатана, бо ми можемо бути Божими дійсно людьми, нести милість, да, справедливість, любов, слово, віру і дійсно підтримувати страждених, да, людей, які дійсно потребують в Слові Божому. Амінь.